Всім привіт! Перед вами історія про ліс, де зникають душі. Ліс, що поглинає всіх, хто намагається втекти від його темної сили. Андрій потрапляє в це загадкове місце, і відтепер він стане частиною його прокляття. Його боротьба за свободу, зустріч з таємничими істотами і жахливі події, що розгортаються в темряві. Усе це стане випробуванням на межі можливого. Чи зможе він вибратися, чи залишиться тут назавжди? Слухайте цю страшну історію, що триматиме вас у напрузі до останнього слова. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії. Молодіжна компанія з п'яти друзів вирішила провести різдвяні вихідні у віддаленому селі, про яке мало хто знав. Це місце обрав їхній друг Максим, адже тут жив його дід, і він хотів відновити родинний зв'язок. Село, яке називалося Рокитне, знаходилося на півночі України, серед густих лісів і засніжених полів, далеко від великих міст та шумних доріг. Воно було відрізане від світу майже весь зимовий період через замети, які блокували єдину дорогу до нього. Друзі приїхали пізно ввечері, коли на землю вже опустилася зимова ніч. Сніг покривав усе навкруги товстим шаром, а небо було усіяне тисячами яскравих зірок. Їх зустріла стара хата на околиці села з дерев'яним дахом та засніженим ганком. Будинок стояв поряд із густим лісом, який мовчки дивився на них. Максим пояснив, що хата належала його прадіду, але стояла пусткою вже понад двадцять років. Село виглядало дивно і занедбано. Кілька хат із покривленими дахами, засипаними снігом, стояли розкидані вздовж дороги. Дехто з місцевих, яких вони побачили, мовчки спостерігав за ними з-під шапок і хусток. Біля магазину сидів старий дід, який, здавалося, знав усе про це місце. Коли друзі зайшли за покупками, дід уважно подивився на них і сказав: «Не йдіть до лісу і тримайтеся подалі від старої печі в хаті. Ви не перші, хто тут зникає». Ці слова викликали сміх у друзів, але Максим помітив, що його дівчина Аня явно нервувала. Вона була єдиною, хто всерйоз вірив у такі речі. Інші – Артем, Віка та Андрій – жартували і намагалися розрядити обстановку. Коли вони дісталися хати, всередині було холодно, але просторо. На стелі висів пил, а дерев'яна підлога скрипіла під ногами. У коридорі висіли старі фотографії, на яких Максим упізнав свого прадіда. В одній із кімнат вони знайшли старовинні речі – амулети, невеличку скриньку з іржавим замком і пожовклі листи.
Максим почав розглядати листи. Один із них був адресований його прадіду і попереджав: «Не порушуй обіцянки, якщо спокій морозника потривожити, це закінчиться злом. Морозник прийде по кожного, хто потривожить його спокій». На кухні стояла стара піч. Вона була головною частиною хати, а на її поверхні виднілися чорні плями від диму. Максим пояснив, що піч раніше використовували не лише для їжі, але й для обрядів, які мали захищати від зла. Артем пожартував, що вони можуть вигнати привидів сучасною газовою плитою, яку привезли з собою. Ніч видалася довгою і неспокійною. За вікном завивав вітер, але в його звуках було щось дивне, ніби тихі слова. Максим кілька разів перевіряв двері, але вони були зачинені. Аня чула, як у темряві хати щось поскрипувало, але, розбудивши Максима, отримала лише його здивований погляд. Ранок у Рокитному був похмурим, село здавалося ще тихішим. Від дороги, якою вони приїхали, залишилися лише спогади, її замело снігом. Друзі вирішили оглянути село. На його краю стояла стара церква зі зруйнованою дзвіницею. Місцеві уникали цього місця, але друзів вабила його загадковість. Усередині вони побачили дивні символи, схожі на старовинні захисні знаки. На зворотному шляху вони зустріли стару жінку, яка несла в'язанку дров. Вона поглянула на них і сказала: «Якщо хочете повернутися, не йдіть до лісу і не розпалюйте ту піч». Слова жінки вразили Максима, але інші друзі лише посміялися. Вони вирішили розпалити піч, адже холод пробирав їх до кісток. Коли вогонь розгорівся, у хаті стало тепліше, але з димаря почувся дивний звук, ніби вітер застряг усередині. Усі списали це на стару конструкцію, але Максим помітив, як Аня мовчки дивиться у вогонь. У її очах читався страх. Ніч принесла нові тривоги, за вікном було чути кроки, але коли друзі виходили, сніг залишався недоторканим. Артем намагався жартувати, наслідуючи діда. «Тримайтеся подалі від лісу». Це викликало сміх, але Максим лише похитав головою. Десь далеко в лісі завив вовк. Звук цей здавався близьким, ніби хтось справді наближався до їхньої хати. Андрій стояв у лісі, і перед ним, наче тінь з минулого, знову з'явився морозник. Він був таким, яким описували його старі легенди. Високий, худий, з блідим обличчям і чорними очима. Вони були глибокими, такими, що наче всмоктували світло. Андрій відчував, як його тіло скував страх, але він не відступав. Він мав дізнатися правду, хоч би що це йому коштувало. Морозник стояв без руху, тільки холодний вітер гойдав його довгі чорні шати. Здавалося, що сам ліс затих, чекаючи на щось. Ні шелесту листя, ні звуків тварин, лише глибока тиша.
Андрій нервово поглянув на книгу в руках. Це була старовинна книга з легендами, яку він знайшов в бабусиній хаті. Вона була дуже старою і потріпаною, але однієї ночі, переглядаючи її, він натрапив на розділ, що розповідав про морозника. І тепер він стояв тут, перед цією істотою, яка, здавалось, була більше, ніж просто частина старих казок. Морозник простягнув руку до нього, і Андрій відчув, як його шкіра зледеніла. «Що ти хочеш від мене?» – спитав він тихо, намагаючись не показати свій страх. Морозник мовчав, але його очі дивились так, ніби він оцінював кожне слово, яке Андрій вимовив. «Ти не можеш просто прийти і вимагати відповіді», – сказав він нарешті. «Я не даю їх просто так. Ти повинен зрозуміти, чому ти тут». Андрій важко зітхнув і вклонився йому. Він знав, що це буде непросто, але він вже вирішив. Він хоче знати, хто це, чому він з'являється і що сталося з цим лісом. Чому з ним так часто трапляються дивні речі? «Ти не зможеш зрозуміти цього одразу», – продовжував морозник. «Ти не розумієш, що я не просто лісова істота, я частина цієї землі, частина часу, що йде крізь століття». Андрій відчував, як його серце забилося сильніше. Він не розумів. Що ти маєш на увазі? Як ти можеш бути частиною часу? Я з'являюсь, коли час гальмується, коли минуле і майбутнє стикаються в одному моменті. Ти думав, що цей ліс спокійний і звичайний, але це не так. Тут є щось більше. Я – це більше. Андрій не міг повірити. Він слухав, але йому було складно зрозуміти, про що йдеться. Що сталося з лісом? Чому я бачу тебе тільки зараз? Морозник повільно повернувся до нього спиною і почав йти у глибину лісу. Андрій не міг лишатися осторонь. Він пішов за ним, не замислюючись, чому саме зараз він відчуває таку потребу йти слідом. Вони йшли мовчки, і лише звук їхніх кроків лунав між деревами. З кожним кроком ліс ставав темнішим, сніг на землі, здавалося, став товстішим, а холод ставав відчутнішим, пронизуючи кістки. «Ти хочеш знати правду», – почав знову морозник, коли вони зупинилися перед старою покинутою хатою. «Але чи готовий ти зрозуміти її?» Андрій не відповів. Його погляд був затриманий на хаті. Вона виглядала як з того часу, коли сюди ще приходили люди, а потім залишили її на волю лісу. Дах був провалений, стіни потріскані, а вікна з темними скельцями нагадували очі, що дивляться в порожнечу.
Це місце було моїм домом, тихо сказав Морозник. Але з часом його покинули. Ліс став моїм притулком, а я його частиною. З того часу я не мав іншого вибору, як тільки слідкувати за тим, що відбувається в цьому місці. Андрій підійшов до хати і обережно торкнувся однієї зі стін. Що сталося з тими, хто тут жив? Запитав він. Куди вони поділися? Морозник подивився на нього своїми чорними очима. Вони стали частиною цього місця, як і я, як і ти, якщо ти не оберешся. Андрій відчув, як щось незрозуміле охоплює його серце. Він зрозумів, що все це більше, ніж просто історія. Це реальність, яку він тепер повністю відчував. Ліс був живим, і Морозник був його частиною. Я не хочу стати частиною цього лісу, сказав Андрій, знову поглянувши на Морозника. Той лиш посміхнувся холодною, невідчутною посмішкою. Ти вже частина, ти прийшов сюди, і тепер ти одна з його тіней. Андрій відчув, як земля під його ногами змінилася. Вона стала важчою, твердою, як льодяна плитка. Ліс навколо почав здаватися живим, немов він був спостерігачем, який чекає на кожен його рух. Морозник продовжував стояти, як безжальний спостерігач. Тепер ти знаєш, хто я, і ти знаєш, що з тобою станеться, якщо залишишся тут. Андрій відчув, як холод охоплює його все більше і більше. Він не міг змусити себе рухатися. Час зупинився. Він став частиною цього лісу, і він це знав. Андрій стояв на місці, відчуваючи, як холод пронизує його до кісток. Він був наче заморожений, але не від холоду, а від того, що він тільки що дізнався. Ліс, Морозник. Все, що він пережив за останні кілька годин, здавалось йому як страшний сон, з якого він не міг прокинутися. Але Морозник стояв перед ним, і його темні очі не відривались від Андрія. І це відчуття, що він тепер став частиною цього місця, було нестерпним. «Ти можеш піти», – сказав Морозник. Його голос був таким же холодним, як і все навколо. «Але тобі треба зробити вибір. Ти хочеш повернутися додому або залишитись тут назавжди?» Андрій поглянув на нього. Чи це був справжній вибір? Чи він вже не мав шансу повернутися? Всі його думки заплутались, але він знав одне – він не міг залишити цей ліс. Він відчував, як щось неведоме тримає його тут. «Я хочу повернутись», – сказав він, намагаючись тримати голос спокійним. «Я не хочу залишатись у цьому лісі». Морозник тільки посміхнувся. «Ти хочеш повернутися, але чи можеш? Ти вже частина цього місця, ти вже відчув його силу».
Андрій озирнувся навколо. Ліс виглядав зовсім інакше. Тіні стали темнішими, дерева вищими, а сніг покривав землю шаром, який здавався незворушним. Все стало холоднішим. І все ж він не міг залишити це місце. Він відчував, як його ноги не слухаються, і він почав рухатись самостійно, наче щось невидиме вабило його вперед. Але чому? Запитав Андрій, озираючись. Чому я не можу просто піти? Чому я тут? Морозник зробив крок вперед і подивився на нього своїми чорними очима. Ти тут, тому що цей ліс потребує тебе, і ти не один. Багато людей намагались втекти, але вони залишились тут. Всі вони. Ліс поглинає їх, і вони стають частиною нього. Андрій знову відчув, як його серце б'ється швидше. Йому ставало все важче дихати. Він не міг зрозуміти, чому ліс так впливає на нього, чому це місце стало такою пасткою. Ти не міг би зрозуміти, поки не потрапив сюди, сказав Морозник, наче читаючи його думки. Цей ліс це, он, це не просто місце, це щось більше, це закляття, яке утримує людей, їхні душі, їхні спогади. Кожен, хто приходить сюди, залишає частину себе в цьому лісі. І що буде зі мною? Андрій запитав, хоча відповіді він не чекав. Ти вже залишив свою частину, відповів Морозник, незважаючи на страх в голосі Андрія. Ти не можеш змінити того, що сталося. Андрій відчував, як його тіло важчало, наче ліс поглинав його енергію. Він не міг більше стояти, і навіть повітря ставало таким важким, що йому було важко дихати. Я не хочу залишатись тут, викрикнув він, намагаючись відірватися від цього місця. Він зірвався з місця і побіг, але кожен крок був все важчим і важчим. Земля була слизькою, сніг під ногами здавався льодовим. Але він не зупинявся. Йому треба було вибратися. Морозник не гнався за ним, але його голос лунав звідусіль. Ти можеш біжати, але ти не втечеш. Андрій біг, відчуваючи, як холод проникає у його серце, і його сили поступово вичерпуються. Він почав сумніватися, чи справді він може вийти з цього лісу. Але він не здавався, він намагався думати тільки про одне – вибратися звідси. Але раптом все стало тихо, повітря стало ще холоднішим, і в цю тишу пролунав гучний тріск. Дерево перед ним, яке він намагався оминути, раптово впало, перегородивши шлях. Андрій не міг зупинитись, він спробував перебігти через пень, але послизнувся, впав і сильно вдарився об землю. Від болю він на мить втратила свідомість. Коли він отямився, перед ним стояв Морозник. Він був ще ближче, його погляд був холодним і безжальним.
"Ти не зможеш втекти", – сказав Морозник, нахиляючись над ним. "Ти вже тут. Ти – частина цього лісу". Андрій відчув, як щось непередбачувано відбувається всередині нього. Він не хотів ставати частиною цього місця, але щось всередині його почало змінюватися. Він відчував, як ліс проникає в його свідомість. Його ноги більше не слухалися, його руки почали тремтіти, і він не міг зібратися силами, щоб встати. "Що зі мною відбувається, в-в-в?» – запитав він, ледве вимовивши слова. "Ти відчуваєш, як ліс бере тебе?» – запитав Морозник. "Ти вже злитий з ним, тепер ти теж його частину". Андрій намагався піднятися, але його тіло не підкорялося. З кожним вдихом він відчував, як земля під ним поглинає його ще більше. Ліс не відпускав його. "Тепер ти будеш тут завжди», – сказав Морозник, – "як і всі інші". Андрій зрозумів, що це вже не просто ліс, це був живий організм, який поглинув його, і тепер він був частиною цієї темної, холодної істоти, що зберігала спогади, душі та історії всіх, хто сюди потрапив. Але він не здавався. Навіть коли здавалося, що він вже частина цього місця, він знав, що йому треба боротися. Боротися за своє життя, за свою душу. Андрій не міг більше терпіти. Він відчував, як його тіло ставало частиною цього місця, як ліс поглинав його. У його голові почали з'являтися спогади про минуле, про його дім, про людей, яких він любив. Але ці спогади були слабкими і далекими, наче вони належали не йому, а комусь іншому. Морозник стояв поруч, спостерігаючи за ним своїми чорними очима. Він нічого не говорив, але його присутність була такою потужною, що навіть повітря навколо ставало важким. Андрій намагався зібратися силами, але йому було важко, він не міг зупинити те, що відбувалося з ним. "Ти хочеш боротися?" – запитав Морозник. Його голос був таким тихим, але одночасно й таким грізним. "Ти хочеш вийти з цього лісу, але ліс не відпускає". Андрій підняв голову і подивився на нього. "Я не хочу бути тут. Я не хочу бути частиною цього місця". Морозник зробив кілька кроків назад, а потім розвернувся і пішов у глиб лісу. Андрій не знав, що робити. Його ноги були важкими, і він відчував, як кожен крок стає більшим випробуванням. Але він не міг зупинитись. "Якщо ти хочеш вийти, ти повинен пройти цей шлях сам", – сказав Морозник. "Ліс – це не просто місце, це більше, це сила, яка контролює все навколо". Андрій не розумів, що це значить, але він відчував, що його сили виснажуються. Він більше не міг думати про те, що було раніше. Він був поглинутий цим лісом і, здавалось, не було шляху назад.
Ти думаєш, що ти зможеш змінити це? Запитав Морозник, повертаючись до нього. Ти не зможеш змінити того, що вже сталося, ти вже став частиною цього місця. Андрій спробував відірватись від землі, але його тіло не слухалося. Він відчував, як щось всередині нього тягне його до землі. Ліс став його частиною, і він знав, що він не зможе звільнитися від цього. Але раптом в голові в нього спалахнула ідея. Він згадав про книгу, яку знайшов бабус... бабусиній хаті. Там були слова про те, як можна вирватися з цього лісу. І хоч це виглядало неможливим, Андрій вирішив спробувати. Він заплющив очі і почав згадувати те, що він прочитав у тій книзі. Там було написано, що є спосіб розірвати зв'язок з лісом, але для цього потрібно було пройти через центр лісу, де знаходиться його серце. Андрій зібрав всю свою силу і почав йти в той бік, де, за його відчуттями, мав бути цей центр. Кожен крок був важким, і кожен подих здавався останнім, але він не зупинявся, йому треба було пройти через це, він повірив, що є шанс вибратися. Тим часом Морозник залишався позаду, але його погляд не зникав. Він спостерігав за Андрієм, але не перешкоджав йому. Здавалось, що він дає йому шанс. Але чи був цей шанс реальним? Андрій йшов усе далі, і ліс став ще темнішим. Дерева стояли, мов великі тіні, і кожен їхній рух здавався живим. Ліс не був просто лісом, це був організм, який реагував на кожен його крок, кожне його бажання. «Ти не зможеш пройти», – почув він голос Морозника ззаду. «Це надто складно для тебе». Андрій не звертав увагу на його слова. Він продовжував йти, і ось після довгої ходьби він нарешті дійшов до місця, яке, здавалось, було центром лісу. Тут все виглядало інакше, земля була м'якою, а повітря насиченим, як у сні. Там серед великого кола дерев стояв величезний камінь. Він був покритий мохом і виглядав дуже старим. Андрій відчув, як холод проникає у його кістки, коли наблизився до нього. Він зрозумів, що це було те, що він шукав. Він торкнувся каменя, і раптом усе навколо почало змінюватися. Ліс почав здригатись, дерева почали рухатися, а земля знову стала твердою. Він відчував, як весь ліс починає зникати, як тіні розсипаються, а морозний вітер розвіюється в повітрі. «Ти зробив це», – сказав Морозник, який раптом з'явився поруч. «Ти зламав закляття». Андрій подивився на нього і відчув, як його тіло розслаблюється. Ліс відпускав його, він не був більше частиною цього місця. «Тепер ти вільний», – сказав Морозник, і його образ став розчинятись у повітрі. «Але пам'ятай, що ліс ніколи не забуде тебе». Андрій озирнувся і побачив, як ліс розсіюється, залишаючи після себе туман.
Він почав йти, відчуваючи, як знову приходить тепло. І ось після всього, що сталося, він зрозумів, що вийшов з цього лісу, але ніколи не зможе забути те, що пережив. Він був вільний, але тепер йому належало не лише його життя, а й частина цього лісу.